Спортивний майданчик із штучним покриттям для дітей та вуличні тренажери і турніки для старших тепер мають просто у власному дворі мешканці кількох багатоповерхівок на вулиці Купчинського. Урочисте відкриття та спортивне свято відбулося в Міжнародний день захисту дітей. Довго не чекаючи, дітлахи перерізали стрічку і взялися випробовувати подарунок.
Крутий! Супер!
Та дуже сильно.
Клас!
Дуже.
Будемо тут грати та розважатися. Все можна робити.
Для розвлечення.
Футбол, пригати, бігати. Спортивні ігри, щоб швидше. Які? Баскетбол. Баскетбол, футбол.
Можна займатися спортом, стати сильнішим, качком стати. Хочу стати футболістом, наприклад.
Ух ти, на кого хочеш бути схожий?
На воротаря.
На, на Нойером.
А я на Неймара. Якщо не
А я на українську Месі.
На питання, що хотіли б мати ще у дворі, відповідають.
три Д кінотеатр.
Бізнес-школа. Я хочу стати прибутковою людиною.
Що ж до майданчика, то це вже другий такий відкритий в цьому році в нашому місті. Обійшовся він орієнтовно в один мільйон шістсот тисяч гривень.
Раніше тут був майданчик ще багато років тому, залишилась територія, яка була в непридатному стані, було чимало звернень від мешканців, тому що тут багато живе людей, багато багатоквартирних будинків, і логічно тут було цей майданчик відновити. Тому зробили новий майданчик, який зроблений з одної секції, це для всіх ігрових видів спорту, а інша секція – це силові тренажери для заняття силовим видом спорту.
Також спортивні майданчики з'являться на Новому світі та на Дружбі біля двох тернопільських шкіл, а саме другої та шістнадцятої.